Мене звати Роман Ганецький. Я з Київської області, селище міського типу Володарка. В чотирнадцятому році, шостого вересня, нас призвали. І після підготовки нас вже розкидали по частинах. Я попав в двадцять восьму окрему гвардійську механізовану бригаду, це Одеса. В серпні мене поранили, двадцять шостого серпня п'ятнадцятого року. В Мар'їнці під час обстрілу. Мінометний обстріл після обіду, ну, з чотирьох, з чотирьох дня і був до вечора. Десь около сьомої години я отримав поранення, далі я не пам'ятаю. І вертольотом доправили на Мечникова, в Дніпропетровськ. Ну, у мене мінно-вибухове поранення було, у мене вирвало кістку, от, і суглоба вирізали, тому що теж там все було потріскано, тобто нема суглоба і кістки. Два місяці я пролежав, в листопаді приїхали з Німеччини група лікарів, там по програмі ООН якісь. От, і вони від-, відбирали тяжко поранених бійців для лікування там, за кордоном. От, і я теж туди попав. От там поставили мені цей апарат для того, щоб вирощувати, ви-, витягнути кістку, вирости. У мене тут кусочок остався, вони її розрізали на двоє, і ось от ця штучка, вона була отут. От. І потихеньку кожен день на один міліметр я її підкручував і витягував кістку. Суглобом вони нічого зробити не можуть. Було прийнято рішення, коли кістка окрепне, от, самі тканина, ну, кісткові клітини, коли окріпнуть, бо вони це слабі, то тоді прикрутити кістку до лопатки, ну, то есть, щоб рука могла отак от двигатися. От, то есть це кінцеве рішення було. Але ми шукали виходи і нам порекомендували от цю клініку. От. Ну і я дивився в інтернеті багато хлопців, яких поставили на ноги і своїми руками, то есть вирішили с-, попробувати з дружиною. Приїхали, нас подивилися, проконсультували. Ну і дали надію. У мене вівторок була операція, мені брали, у мене брали ох, кісткові клітини, мозок спини, там, з таза, з ноги, ну, для того, щоб вирощувати. От. Ну і в подальшому процес лікування почався, я надію, що все буде добре. Будуть робити, будуть вирощувати клітини, суглоб і ставити, щоб рука працювала по максимуму.